Чому ви не задумались, чому ми, коли ловимо товстолоба біля дна, со дна, у нас дуже часто нема покльовок даже. Проста причина. Ми просто використовуємо не ту снасть. Із-за того, що на більшості водойомах глибокий мул, ми кидаємо обичну снасть донну, вон технопланктон з грузом туди провалюється і товстолоб його не знаходить. Обична снасть дона, вона ефективна, коли дно тверде, на кар'єрах там, або де е, ракушка десь. Поэтому ми вже п'ять років ловимо на придонну, так називаємо снасть. Я вже, кажеться, раз показував, просто хлопці кажуть, поподробніше покажи її. Значить, що, береться е, леска, на леску трубка, і на трубку надівається чотири отаких поплавки. Достатньо вообще три. Ну, четвертий ми ложимо на запас. Мало що там може е, тот сам буде е, технопланктон тяжелый. Значить, сюди одівається, ви ставите свій груз вісімдесят-сто грам. Сюди воно йде через це, тут звисає отак. Тут ви одягаєте технопланктон свій. Краще два, один здоровий і два невеликих. За ці повідки я розказую, це взагалі знахідка, вона, е, тому що ставимо пінопласт, який розрушає гачки, не на гачок, а між гачками. Це значно краще. Якщо будете ставити на гачок, ви вменшуєте розмір гачка і засікаємость буде хуже. Зараз я вам покажу на примірі, як, як воно стоїть у воді. Там є раніше відео в акваріумі, ну можете подивитися тут, дивіться. У нас виходить дно тверде знизу, далі йде мул у нас, так, обично мул, ляка йде. І коли ми кидаємо сюди, воно впало, обична снасть, і все. Цю ж ми закидаємо, тут у нас груз і леска ваша йде. Три-чотири поплавка, отак вони розташовані. Тут у нас знаходиться технопланктон, сипеться сюди. І по мірі того, як він розтворяється, технопланктон, снасть виравнюється. Тобто через деякий час вона стане отак. Ну, оця часть все одно буде те саме, вниз опускатися. Дуже дієва е, штука, особливо там, де крупний товстолоб, він вже з возрастом переходить на е, кормиться возле дна. Він вже е, фітопланктоном не кормиться, зоопланктоном, рачками. Теж дивіться, раніше є, там у мене у нас, у нас є підві-, подводна зйомка, як ходить стаями здоровенний технопланктон. Возле самого дна двадцять-тридцять сантиметрів і фільтрує всю воду, подивіться. Так що робіть таку снасть. Хто не хоче робити, або нема часу, ми зробимо. Тільки замовляйте зарані, бо піде сезон, ми на рибалки, у нас тоді часу не буде. Підписуйтесь на канал, багато вже виставлено у нас, ще більше буде виставлено. Е, по мірі, ось зараз весна вже пішла, і ми будемо чаще виставляти свої ті улови, будемо виставляти, розігрувати безкоштовно ем, е, ті самі снасті. Підписуйтеся і головне, бережіть себе.